Після емоційного вікенду в Баку, де ми побачили легку прогулянку Макса та довгоочікуваний подіум Williams, Формула один тримає свій курс до Сінгапуру. Цю трасу вже можна назвати ледь не класичною. Хтось вважає цей етап естетично красивим через нічну гонку, а хтось вважає нудним через необгінну конфігурацію траси. В нашому прев'ю для Гран-прі Сінгапуру ми поділимось думками, чому наступний вікенд може вас зацікавити і вкотре подарує нам унікальні емоції. Це проект «Без гальм», і ми погнали! Перед тим, як перейти до прев'ю, хочемо подякувати спонсорам каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдиченко, сорок сім Stories, Вільям Міліган та Максі Вілд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки «Картингіст» або «Пілот». Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарях під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Особливістю Сінгапуру, перш за все, вважаються екстремально високі температури повітря. Команди з обережністю підходять до цього через загрозу для пілотів. Наприклад, торік Мерседес найняли лікаря НАСА для обстеження гонщиків. Слід згадати страждання Джорджа Рассела через надмірно високі температури в боліді. Тепер загальна інформація про трек у Сінгапурі. Баку та Марину Бей розділяють цілих сім тисяч кілометрів. Логістично це достатньо складний етап для команд, тому цього року організатори Формули один вирішили провести не подвійний етап, а через один тиждень без гонок. У дві тисячі двадцять третьому році трасу в Сінгапурі змінили, довжину треку зменшили, а кількість кіл була збільшена. шістнадцятий та дев'ятнадцятий поворот були замінені довгою прямою для більшої кількості обгонів. Може, так вважали організатори, але екшену минулого року під час основної гонки було не так багато. Також організатори працювали з асфальтом, покриття було змінено на повністю нове, спочатку в деяких поворотах, а пізніше на всій трасі. Ще одна особливість Сінгапуру – міська конфігурація. Через це одна невелика помилка здатна призвести до аварій чи серйозних пошкоджень. Мало кишеньок безпеки та сейфті-кар у Сінгапурі – звичайна справа. Враховуємо, що траса сама по собі вузька, тому що прибрати болід після аварій потрібно достатньо багато часу. Негативна особливість Сінгапуру – низьке зношення гуми. Єдина правильна стратегія тут – один пітстоп. Навіть попри те, що температура сильно впливає на ресурс шин, але вони все одно залишаються стійкими. Наші ролики можна дивитись під чашку ароматної кави. Наш проект працює з виробником кави Avenue шістдесят шість. Ми представляємо партнерську позицію Без Гальм F один Перу Кахамарка.
Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі та в описі. Також ми запустили лінійку дріпів, у наявності чотири види: Колумбія Декаф, Колумбія Супремо, Бразилія Сантос та Руанда. Це сто відсотків арабіка в індивідуальній упаковці. Ідеальний спосіб почати тяжкий або легкий ранок. Що ж, тепер поговоримо про можливий темп команд у Сінгапурі. Гадаємо, що багато хто вже почав говорити про повернення Макса до боротьби за чемпіонство у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що ж, поспішаємо вас розчарувати. Марина Бей завжди була для Red Bull справжнім випробуванням. Слід подивитись на домінантний сезон дві тисячі двадцять третього року. Тоді єдину гонку, окрім биків, забрали Ferrari. А де? Правильно, у Сінгапурі. То чому Red Bull можуть бути стабільно слабкими на цьому етапі? Все достатньо просто. Бики полюбляють налаштовувати болід жорстко та низько, щоб мінімально атакувати бордюри. Жорстке налаштування підвіски – традиційна стратегія Red Bull, яка в Сінгапурі себе не виправдовує через конфігурацію траси Марина Бей. Азійський трек містить достатньо велику кількість поворотів з високими поребриками. Все ще цікаво подивитись на те, як впорається Red Bull цього року, та чи впораються вони взагалі. Хоча ми й маємо долю оптимізму. Австрійський колектив підтвердив, що вони знайшли основну проблему в машині та виправили її. Тепер болід став значно стабільнішим на низьких швидкостях. Наша редакція очікує повернення McLaren до рівня безперечних лідерів етапу. Звісно, якщо Норріс та Піастрі знову не почнуть бити боліди заради інтриги в чемпіонаті. Ну і окремо про Ландо. Головне, щоб британець не припускався помилок, як у минулому сезоні. Згадайте той момент, коли він був лідером гонки та ледь не врізався у стіну. Причому це було декілька разів. Цікаво спостерігати за Ferrari. Не слід дивитись на результати минулих років. Пам'ятайте, що цього року в італійців зовсім інший підхід. Причому знову можливий сценарій втрати темпу по ходу вікенду. Скудерія знову може бути сильною у п'ятницю та абсолютно неконкурентною у суботу та неділю. Ми навіть не знаємо, які такі обставини повинні стати, щоб Ferrari хоча б поборолись за стабільну подіумну позицію. Слід уважно стежити за Racing Bulls цього вікенду. Конфігурація Сінгапуру складається з низькошвидкісних поворотів, де болід італійського колективу демонстрував значно кращі результати за всю середню групу. Тепер лише питання до пілотів, чи зможуть Аджар та Лоусон видати дивоколо в кваліфікації. Ліам ще у дві тисячі двадцять третьому році демонстрував тут гарний пілотаж. Навіть вибив тоді Ферстаппена з другого сегменту кваліфікації. Тепер уважно слідкуємо за його напарником, котрий у цьому сезоні показує гідні перформанси. Гадаємо, що фанати Williams насолодились подіумом Сайнца в Азербайджані. Та чи зможуть британці втриматись на такому рівні у Сінгапурі? Джеймс Ваул сказав, що останні етапи команда працює над розумінням власної гуми. В кваліфікаціях Williams більше не відчуває недогрітих чи перегрітих шин, що на Марині Бей дуже важливо. Пам'ятаємо, що у Сінгапурі кваліфікація надважлива, тому перша десятка навіть може не змінитись під час основного заїзду. Сінгапур – це також випробування новачків. Цей трек переносить немало аварій, та під час гонки сейфтікар – звична справа.
Цього року у нас є багато новеньких, котрі вперше кататимуть асфальт тут. Ще й інженерам важливо правильно налаштувати боліди. Цілком ймовірно, що протягом вікенду розстановка сил буде змінюватись. Деякі команди додадуть темпу через точні налаштування, а деякі навпаки втратять швидкість через невдалу стратегію щодо цього. Залишається декілька основних запитань, на які ми отримаємо відповідь вже цього тижня, тому не пропустіть етап у Сінгапурі. Пишіть у коментарях, як вам дане прев'ю, пропозиції, претензії та просто кілька слів знизу під відео просувають нас та роблять український контент по Формулі один доступнішим. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!